Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Слава Україні! В етері Українського радіо Дніпро програма «Тема дня». В студії для вас працює Ілона Шевченко. Ситуацію в регіоні на ранок 21 вересня прокоментував голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул на своєму телеграм-каналі. Цитую: «Ситуація у місті та на нашому напрямку повністю контрольована. Криворізький район. Внаслідок вечірнього обстрілу Великої Костромки Зеленодольської громади пошкоджено кілька приватних будинків, будинки близько 350 сімей без електроенергії. Йдуть відновлювальні роботи без втрат. У Нікопольському районі окупанти двічі обстріляли Нікополь. Постраждав 56-річний чоловік. Пошкоджено понад 20 багатоповерхівок та приватних будинків, місцевий хлібокомбінат, садочок, бібліотеку, кілька магазинів, автівки, газогони та лінії електропередач. Рятувальникам вже вдалося ліквідувати пожежі, які виникли через обстріл у квартирі та на приватному подвір'ї. До уваги вимушених переселенців, які перебувають у Кривому Розі, військовою адміністрацією міста та Міжнародною гуманітарною організацією з 22 вересня, тобто від завтра, у Кривому Розі буде розпочато видача 17 тисяч продуктових наборів для найбільш вразливих осіб з числа вимушених переселенців. Продуктові набори передбачені для родин переселенців, у складі яких є діти до 18 років або діти під опікою, чи діти у складі прийомних сімей, будинки сімейного типу. Також набори можуть отримати особи похилого віку 60 років плюс та інші категорії переселенців у разі, якщо є нагальна потреба у допомозі. Один продуктовий набор видається на сім'ю з 3 осіб, якщо сім'я з 4-6 осіб – 2 набори, більше 7 осіб – 3 набори. Також голова Криворізької військової адміністрації просить звернути увагу на те, що ці продуктові набори не призначені для тих переселенців, які мешкають у місцях колективного проживання, тобто в школах, дитячих садках, територіальних центрах, де вони отримують від міста триразове безкоштовне харчування. Видача продуктових наборів здійснюватиметься у 10 пунктах, розміщених в усіх районах міста. Пункти працюватимуть за графіком у робочі дні з понеділка по п'ятницю з 9 до 15 години. Адреси та телефони, за якими можна поставити будь-які питання, можна знайти на сайті міської ради та на інших онлайн-платформах Кривого Рогу. Детальніше про ситуацію у регіоні речник Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області Сергій Ковтонюк.
Ворог вночі гатив по Нікопольському та Криворізькому районах, цілили зі ствольної артилерії по Нікополю та Зеленодольській громаді. Є постраждала людина, руйнування житла та інфраструктури. Внаслідок обстрілів у Нікополі поранено чоловіка 56 років. Йому була надана медична допомога. Зараз він у задовільному стані, лікується вдома. У місті пошкоджені понад два десятка житлових будинків, багатоповерхівки та приватні оселі. Також пошкодили хлібокомбінат, дитячий садок, бібліотеку, лабораторний центр та декілька магазинів. Понівечені з десяток автомобілів, господарчі споруди, газогони, водовід та лінії електропередач. Без електроенергії залишається більш ніж 200 родин. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили. У Великій Костромці Зеленодольської громади внаслідок обстрілів були пошкоджені кілька приватних житлових будинків. Спалахнула пожежа, яку вже приборкали. Без світла у громаді залишається 350 сімей. Наразі ремонтні бригади працюють над відновленням комунікації. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Про те, чим живе сьогодні Слов'янська сільська територіальна громада Синельниківського району, розповіла голова громади Галина Смольська.
За територіальним розташуванням наша громада знаходиться біля Донецької і Харківської областей. Через введення військового стану частина цивільного населення нашої громади евакуювалася у населені пункти більш безпечніші на території України і за кордон. Але близько 30% вже повернулися і зараз проживають на нашій території. Працюємо ми в режимі війни. Працюють всі заклади комунальні, працюють приватні заклади. І також працює наш створений центр надання гуманітарної допомоги. У цьому центрі завжди є робота. Ми не лише видаємо гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, але і приймаємо продукти, теплі речі від мешканців нашої громади, від тих волонтерів, які привозять нам продукти для нашої громади, щоб передати і поділитися харчами і теплими речами із військовими та внутрішньо переміщеними особами. Разом ми переживаємо з нашою громадою і чорні дні, пов'язані із втратою наших захисників і захисниць, односельців. Ми допомагаємо, вшановуємо і зберігаємо пам'ять про цих захисників. Але завжди пам'ятаємо про свою роботу, про основну нашу роботу. Основна наша робота – це допомагати жителям нашої громади і всім мешканцям, які до нас приїжджають, облаштуванням житла, харчуванням і просто доброзичливим відношенням. Працюють у нас на території аптека, працює у нас на території два медичних заклади загальної практики сімейної медицини. Надаються послуги і внутрішньо переміщеним особам, і мешканцям сусідніх територіальних громад, у яких відсутні медичні заклади. Працюють у нас і магазини. Їх на території знаходиться 21. Для нашої громади це доволі добра така цифра, тому що мешканці нашої громади складають 4 тисячі населення. Продукти завозяться регулярно, хліб, вода питна, товари першої необхідності в наявності в достатній кількості. Забезпечуємо ми також і харчуванням і внутрішньо переміщених осіб. Наші підприємці надають і продуктову допомогу, і матеріальну допомогу. Зараз на території нашої громади зареєстровано 581 особа внутрішньо переміщена, із них 176 дітей віком від 2 до 17 років. Маленькі дітки поки, на жаль, не зареєстровані в наших дошкільних навчальних закладах, а діти шкільного молодшого віку і чуть постарше перейшли на навчання до нашої школи. Є діти, які навчаються онлайн у тих закладах, з території яких прибули до нас на проживання, на постійне. Школа працює з 1 вересня. Дитячі садочки також працюють з 1 вересня в онлайн режимі. Завдання діти отримають. Піднімаємо питання про організацію навчання дітей з багатодітних родин, де гаджетів доволі мало і всі діти не можуть навчатися з одного гаджета. Зараз працюємо над цим питанням. Ще у нас на території працює сільський спортивний зал, будинок культури. Наша громада працює дружно, ми всі підтримуємо один одного. Багато внутрішньо переміщених осіб, які приїжджають до нас, багатьом ми допомогли облаштувати домоволодіння. Декілька внутрішньо переміщених сімей придбали в нас приміщення і залишилися на постійному місці проживання. Двох внутрішньо переміщених осіб ми влаштували на роботу. Один працює у нас у відділі освіти бухгалтером, інший працює спеціалістом у центрі надання соціальних послуг. До початку війни наша громада затвердила проектно-кошторисну документацію на облаштування соціального центру, центру надання соціальних послуг. Туди входило і обладнання ЦНАПу. Але війна внесла свої корективи. Тому зараз ми просто працюємо над тим, щоб зберегти дане приміщення до закінчення воєнного стану і потім розпочати вже ремонтні роботи. Наші товаровиробники сільськогосподарські, ми в основному сільськогосподарський населений пункт, працюють, не покладаючи рук, працюють навіть вночі.
Ми видаємо тимчасові посвідки на перебування в нічний час на роботі. І вони працюють з раннього ранку до 12-ї, 2 години ночі, поки є можливість і природа дає встигнути зробити ті сільгоспроботи, які необхідно. Наша громада складається із 11 населених пунктів. Є такі населені пункти, в яких проживає по дві людини. Але ми не забуваємо і про цих людей. Гуманітарна допомога, яка надходить нам із обласної ради, із районної ради, розподіляється по всіх населених пунктах. Нікого ми не забуваємо. Одиноких престарілих людей обслуговує наш соціальний центр по надомному обслуговуванню. Ніхто не залишений без уваги. Ми всі стараємося наближати нашу перемогу, хто чим може, хто зброєю, хто знаннями, хто просто своєю добросовісною роботою. Громада у нас по кількості земель доволі значна, близько 24 тисяч гектар, а населення 4 тисячі. По доходу на душу населення ми йдемо якраз на середині. Громада самозабезпечує себе. Роботи, які зараз проводяться в полі, виконані на 70%. Ранні зернові зібрані, а пізні зернові зараз йде кампанія по їх збору і йде посівна озимих культур. Деякі товаровиробники, які вспіли до дощів засіяти зерно, вже мають перші сходи. Якщо буде гарна погода, не буде заморозків, то озима укорениться, і я думаю, ми отримаємо дуже гарний урожай. Буде чим кормити наших воїнів і наших громадян. Повернулися, у нас родини були, виїхали, які багатодітні, але вони все одно повернулися до нас, і зараз їхні дітки навчаються у нашій школі. Ми також прийняли до себе школи, які закрилися в Донецькій області. Дітки з Кам'янки, з населеного пункту Донецької області, до війни були прийняті в нашу школу і зараз онлайн навчаються з педагогами нашої громади. Люди настроєні по-бойовому. Будемо перемагати.
Про ситуацію у Слов'янській сільській територіальній громаді Синельниківського району розповіла голова громади Галина Смольська. Дніпропетровська обласна військова адміністрація повідомляє про те, що з громад Дніпропетровщини, які знаходяться під постійними ворожими обстрілами, можуть евакуюватися люди старшого віку. Мова йде про тих, кому за 60 і хто не має рідних. Для виїзду у більш безпечні регіони достатньо заяви. Транспортування та розселення безкоштовні. Бажаючих перебратися у більш безпечне місце збирають у групу, залізничним транспортом евакуюють на захід України. В дорозі людей супроводжуватиме представник громади. На місці зустрічі Та розміщують у санаторіях та гуртожитках. Для того, щоб скористатися цією нагодою, достатньо подати заявку до міської чи селищної ради. Інформацію передадуть до обласного департаменту соціального захисту, обласні фахівці вже організують евакуацію. Як повідомляється на телеграм-каналі Дніпро ОВА, це державна програма, нею скористалися вже понад 140 літніх людей регіону, чиї громади під постійними ворожими обстрілами. Нагадую, що на сьогодні на Дніпропетровщині таких громад 10, 2 у Криворізькому та по 4 громади у Нікопольському і Синельниківському районах області. У разі виникнення питань звертатися до Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської обласної військової адміністрації за номером 056 720 95 80. Повторюю номер, за яким можна звернутися у разі, якщо ви потребуєте евакуації, 056 720 95 80. Журналіст з Дніпра Віктор Ожогін отримав поранення в боях за Лиман Донецької області. Інформацію про це Суспільному підтвердила його дружина Олександра Тронь. За її словами, чоловіка було поранено під час обстрілу. Російські війська накривали позиції українських військових з градів. Як розповіла дружина, аби доправити Віктора до польового шпиталю, бойові побратими несли його на руках близько 10 кілометрів. Це вже друга каденція Віктора Ожогіна на фронті. Вперше на захист незалежності України Віктор Іванович став на початку збройної агресії Росії у 2014 році. Саме про те, чому, маючи не військову професію, Віктор Ожогін пішов захищати Україну зі зброєю в руках, наша редакція записала інтерв'ю у 2019 році. Про бойовий шлях нашого колеги говорила журналістка Радіо Дніпро Світлана Угнівенко. Вашій увазі фрагменти розмови, які допоможуть зрозуміти, що рухає людьми, які ризикують власним життям задля своєї держави.
Найскладніше було те, що ворогом виявився наш сусід Росія. Але насправді вони виявились не браттями і бачите, що вийшло. У кожного у сім'ях, в родинах багато було пов'язано. Родичі живуть в Росії. Це найскладніше. У мене, наприклад, і сестра рідна, і мати зараз там мешкає. І тому я навіть не розповідаю, вони і не знали, що я воюю. Це вже я потім сказав. <clears throat> Для матері це було, ну, я не знаю, навіть в страшному сні не могло приснити, що син оце піде воювати проти Росії, там, до речі, я ще й народився в Росії, тому зовсім було складно. Служив строкову службу на флоті, ну коли війна почалась, ну, Я не міг втриматись уже. Розумів, що маю досвід певний, маю звання, офіцер, давав присягу, тому треба було йти захищати державу.
А як поставилися рідні до вашого вибору?
Світа, ну, у мене зовсім просто вийшло. Я спочатку пішов сам в військкомат, мені відмовили, сказали, що вже за 50 років вже офіцери з запасу не потрібні. Хоча я їм сказав, що будете шукати мене потім. Дядьки ж такі вже потрібні хлопцям молодим, які ще не мають досвіду, не життєвого, не військового. А ми вже пожили, кажу, ми ж повинні допомагати. Найскладніше було з родиною, звичайно. Я їх відправив на море відпочивати, а сам пішов в військкомат. Ну, добровольцем пішов. Ну, вже, коли вже почали підготовку в Підгородньому, я потрапив, везли мене в танкову бригаду, я мотострілок, командир мотострілкового взводу, роти, але потім повернули 17-ї танкової, повернули в Нацгвардію. Ну, нічого, ми справились і там, зібрали всіх і моряків, і піхотинців, і артилеристів, стали нацгвардійцями. Ну,
Родина згодом змирилася, так?
змирилась, я їм написав, що ви ж мене потім зрозумієте, ну я ж ваш чоловік, батько, я ж повинен захищати свою родину найперше, а потім державу.
Ну, зараз ваші родини вами пишаються, ви стали захисниками України. Дітки писали вам листи, малювали малюнки і до сих пір це роблять саме за покликом свого серця, не те, що їх там вчителька заставила. Моя мама працює вчителькою, і коли вона на уроках малювання дає діткам якусь тему, то вони кажуть: Ольга Миколаївна, можна ми краще напишемо листа хлопцям в АТО або намалюємо їм малюнки? І тут їм вже не відмовиш. Тобто то все, що ви отримували, бачили, читали, це все було від щирого серця і все було для вас, щоб вас підтримати.
Ви знаєте, Світлано, да, ми це відчували кожного дня. Багато ми місць дислокації поміняли за час служби, але у кожному, де б ми не знаходились, завжди висіли у нас там, де можна було, в землянці, там, в палатках, усі ці листочки ми кожного дня читали. Ви кажете, чи вистачало часу? Вистачало. На це вистачало точно, тому що ми не могли пройти, побачивши там малюнок дитячий. Багато людей, волонтерів багато привозили, окрім там їжі, привозили, звичайно, такі подарунки від дітей. І ще скажу, що в школах збирали там дітки, ну, батьки приносили, мабуть, там носочки, там якісь панчохи, вибачте, консервацію, печиво, чай, там, каву.
Консервацію діти.
Все це від дітей, знаєте, там школа така, то школа. Ну, це дуже для нас. Можливо, це нас і спасло, що ми повернулись живими. І, на жаль, багато наших побратимів не повернулись. І ми про це повинні пам'ятати. І сьогодні кожен з нас пам'ятає, звичайно, але всі ми повинні все зробити, щоб пам'ять про них і Діти, які залишились без батьків чи без батька, вони не були полишеними в цьому суспільстві. І все треба зробити, щоб надати їм допомогу необхідну, батькам стареньким, можливо. Тобто багато роботи у нас ще, щоб допомогти всім цим людям. Вдови залишились, гинуть люди, твої побратими, це страшне, звичайно. І розумієш, що це справжня війна, що тут кожну секунду може прилетіти звідти. І треба бути обережним, турбуватись про особовий склад своїх підрозділів, тому що ми несли відповідальність за них. Вважаємо, що свою справу виконали добре. Ми повернулися і повернулись наші побратими. Є поранені, але багато людей загинуло. Ви ж знаєте, що цифр таких немає. Достатньо, щоб ми сьогодні могли оперувати ними. Працювала вся країна для того, щоб ми були захищені. В той час, в 2014 році, в 2015-му, можливо, не було чогось там, не зброї такої сучасної у нас, але всі ми були одягнені, взуті, і нехай, можливо, не таке було обладнання у нас, як там, припустимо, зараз надходить з Канади, Сполучених Штатів Америки, але ми постійно відчували, що нехай держава була слабка, але народ у нас дуже сильний і міцний.
Чи правда кажуть, що до війни звикаєш?
Світлано, нас дуже дивувало, коли ми приходили на ротацію додому, то нас дивувало, що ну як люди ходять тут, працюють, встають, щось сміються, йдуть на танці, там хтось, йдуть в кафе, в ресторани. А ми ж з війни прийшли, ну як? Ну потім ми розуміли, що це ж так воно завжди буває. На війні одна справа, там війна, а тут Дніпро виявилось форпостом України. Саме тут розбилась надія Путіна про руський мир, будемо так говорити. І ми вдячні нашим землякам, усім мешканцям Дніпра, що вони повстали, зупинили ці всі надії Путіна і його приспішників.
Без підтримки рідних важко.
Допомога була, звичайно, від людей, від простих людей. Дивувало, що, знаєте, я запам'ятав назавжди, як в Маріуполі нас там забрали, по два, по три бійця забирали, відвозили, щоб ми помились там, в баню сходили. І зайшли ми одного разу у трьох там в АТБ. І бабуся, старенька бабуся, знаєте, Що вона там прийшла щось скупитися. І побачивши нас, прийшла бідненька і приносить нам там щось дає, печиво чи води купила там. І аж сльози навертали, знаєте. Ну це дійсно так зачіпало.
Мої родичі мешкають у селищі Межова, і коли це якраз біля межі кордону з Донецьком, так, і коли йшли військові, їхали на танках, там на своїй бойовій техніці, мешканці ставали колоною, всі вітали з прапорцями, я також виходила.
Кордон.
І, до речі, коли їхала колона вже назад, мені хлопці подарували таку, гільзу, я не знаю, як вона правильно називається, вона в мене до сих пір вдома стоїть, такий як сувенір, як нагадування про те, що зараз іде війна і треба допомагати.
Величенька, да, така.
Так, так.
Це з пушки, з БТРа пушки, 30-мм пушка. Ми робили з них маленькі такі стаканчики, по 100 грам фронтових могли випити ці.
І коли вони от завжди їхали, всі жінки, звичайно, плакали і називали всіх хлопців синочками, то серце болить, щемить, така тема дуже важка. Якби у вас була можливість повернути час назад, чи ви б відмовилися, чи все ви зробили вірно, що пішли захищати Україну?
Не шкодую, що був там і, знаєте, сьогодні мені телефонували мої побратими, з якими я служив. Вони постійно турбуються, як там Іванович, там Іванович мене називали, тому що я вже був для них як батько, молоді хлопці всі. <clears throat> Я дуже вдячний долі, що вони зі мною були. Це, знаєте, таке солдатське братерство, ну це нічим не заміниш. І я впевнений, що <clears throat> будь-якого сьогодні скажуть, що треба нам сьогодні зібратись, ми всі зберемось захищати батьківщину. Всіх мешканців нашої держави, які патріотично нас налаштовані, які зробили дуже багато для того, щоб зупинити ворога, і зараз продовжують цю боротьбу. І ще доведеться, я вважаю, нам ще довго боротися з цим ворогом, тому що за один день, за один рік це не завершиться. Це вже відомо, видно з усіх дій, що Путін робить. Усіх мешканців нашої держави наснаги і віри в перемогу нашу остаточну. Ну а всім побратимам, дай Боже їм всім здоров'я.
Це було інтерв'ю Віктора Ожогіна, записане у 2019 році. Нині він в одній з лікарень Дніпра. Наразі йому вже зробили дві операції. Стан стабільний, як повідомляє його дружина Олександра Тронь. Бажаємо одужання всім, хто нині лікується від поранень. І насамкінець повідомлення від міського голови Дніпра Бориса Філатова. Сьогодні на своїй сторінці у Фейсбук він повідомив, що вулиця Шмідта у Дніпрі носитиме ім'я борця за свободу України Степана Бандери. Ви слухали програму «Тема дня». В студії для вас працювала Ілона Шевченко, за режисерським пультом Олександр Сохач, технічне забезпечення Наталя Назор. Бережіть себе та допомагайте Збройним силам України.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.